Всім привіт, з вами Cosmo Metic, і сьогодні у нас нове відео. Ми поговоримо про новий чоловічий бренд чоловічої косметики по лінії барберінгу, український бренд Barber Blend. Своє знайомство з брендом я вирішив почати з такого гелю для душу. Думаю, вам сфокусувало та видно добре. Називається він Arizona, але давайте спершу трішечки про самий бренд. Я його побачив у рекламі у Instagram та і вирішив одразу щось придбати, щоб протестити, адже цікавість взяла гору. Саме якщо вже говорити про цей гель для душу, то аромат класний, адже я обрав саме цитрусовий свіжий аромат. Я такі аромати люблю. Так як він йде саме як гель для душу, не 3 в одному, не 5 в одному, а саме як гель для душу, я вирішив трошки піти нестандартним шляхом в плані тестування і затестив його як на самому волоссі, на обличчі та на бороді. На рахунок волосся все топчик, волосся не сушить, волосся після нього не ламке, можна легко розчесати та загалом не виглядає як солома після використання деяких засобів. На рахунок самого обличчя, шкіру обличчя не сушить, не має відчуття стягнутості та печіння. І уже про саму бороду, то борода виглядає свіжо, гарно, можна легко її розчесати, по бороді теж ніяких питань немає, взагалі все топчик. Що мені не сподобалось, то лише, що не утворюється рясна піна. Так, піна утворюється, але щоб утворилася дуже добра піна, потрібно дуже багато засобу нанести на тіло, щоб утворилась рясна піна. Зазвичай, зі свого досвіду використання різноманітних гелів для душу, потрібно максимум одне натискання засобу чи два, щоб утворилась рясна піна. Цього я тут не побачив. На рахунок аромату, що я хотів ще додати, аромат, як я сказав, свіжий цитрусовий, але він довго на тілі не тримається. Якщо ви любите більш міцніші аромати, то я вам раджу розглянути або інші аромати, якщо ви будете дивитися щось для себе на сайті цього бренду, або вже якісь інші засоби інших брендів, якщо вас цікавить міцніший аромат, наприклад, як Old Spice. Зі свого боку я рекомендую цей гель для душу, адже він класний, не сушить шкіру як самого тіла, та і, як я вже говорив, і волосся, і обличчя та бороду. Словом, можна його використовувати як 3 в одному, як 5 в одному, якщо вам це цікаво. Засіб універсальний, хоч і йде як гель для душу. До речі, ще хотів сказати, що в подарунок мені положили отакий засіб 3 в одному. Це гель для душу, шампунь та кондиціонер, безкоштовно до кожного замовлення бренд кладе. Теж класний засіб, хоча я ним трошки менше користувався, ніж гелем для душу, але свою роботу робить, я задоволений, топчик. Так що рекомендую вам. На рахунок піни, якщо вже говорити, то тут та ж сама проблема спостерігається. Думаю, що в всіх засобах бренду, хоча я не можу говорити за всі, але якщо вже в цьому засобі спостерігається така проблема, то вона може спостерігатися в інших засобах бренду, але думаю, там буде мені корисно протестити ще шампунь, в чому я зацікавлений, і там вже зроблю вже певні порівняння, і ви побачите їх у наступних відео. Так що якось так, дякую вам за перегляд цього відео. Дякую українському бізнесу, що під час війни ви можете розвиватися, відкривати нові круті бренди. Це дуже круто. Так що якось так. Дякую за ваші перегляди, лайки, вподобайки і за підписки. До нових відео!